Всім привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А я тим часом звернув увагу на декілька новин, які вигулькнули в мережі інтернет, а також в інших соцмережах, виданнях, в телепрограмах. І маючи таку нагоду зробити невеличкий аналіз, я вибрав декілька тем, які хотів би звернути вашу увагу. Отже, гучні заголовки Ес Бе У знайшли блогерів, які, котрі опублікували роботу систем Пе Пе О. Ну, а що їх шукати? Вони ж їх <laughs> це, це все публікували на своїх соцмережах і, в принципі, самі ж себе і задокументували. Тому питання, знайшли блогерів чи оголосили підозру, трошки має звучати не в площині, що ми знайшли і подивилися на них, а оголосили підозру, порушили кримінальні провадження, санкція статті за роботу повідомлення ворога, в тому числі і через соцмережі, неважливо куди. Передбачає, якщо не помиляюсь, від п'яти років позбавлення волі, тому слава Україні, починаємо працювати. Ви знаєте, мене, чесно кажучи, оці от інстасамки і інстасамці, е, які працюють на ворога, по-другому я їх назвати не можу. Ну, вони мене дратують, тому що вони зливають дані і після того сидять і кажуть, що їм, їм всі должны. Треба працювати, Ес Бе У правильно зробило, але друге питання. А я не чую розслідування Ес Бе У з приводу невимкнених камер відеоспостереження, поліцейських камер відеоспостереження чи інших, які там у нас сьогодні є, в тому числі в Києві. Ви знаєте, на початках війни дуже багато таких мереж, такі, в тому числі камери відеоспостереження в Києві, були відімкнені. Чому? Щоб ворог не бачив переміщення наших військ. В даному випадку, ну, якщо ми говоримо про блогерів, які опублікували, то я вам хочу нагадати, що Соловйов, Скабєєв і всі інші пропагандисти Кремля, вони, до речі, публікували не зі сторінок блогерів, а вони публікували в кадри, скажімо так, зняті хакерами з камер відеонагляду в Україні, зокрема в столиці, в Києві. Тому мене питання знову ж таки до Ес Бе У, а якого біса? А чим займалась контррозвідка? А хто включив камери? А чому вони не відмикаються під час роботи, як мінімум, під час роботи чи переміщення військових колон, чи під час роботи протиповітряної оборони і так далі? Хто буде нести відповідальність за це? Ні, я розумію, я розумію, що в нас є Служба безпеки України і в ній є контррозвідка. Напевно, левову частину тих контррозвідників на роботу брав е, Ваня Баканов за поданням з Еф Ес Бе Росії. Можливо. І я би хотів би побачити оце очищення Служби безпеки України від вертикалі, котру призначалися Бакановим, Наумовими, Кулінічами і так далі. Бо інакше, ну, що ми будемо робити з цим всім? Тому така історія, я на неї звернув увагу і хочу, щоб ви також про це просто-напросто знали.
Далі. Далі є дуже багато новин з приводу того, що нібито Парламентська асамблея Ради Європи тисне, нібито тисне на Україну провести демократичні вибори сьогодні, там вже майже під час воєнного стану. А потім наша влада говорить, що ні, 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 під час воєнного стану, ну, Данілов казав, це неможливо, це ми не будемо цього робити, ми самі будемо вирішувати, коли там, бла-бла-бла, далі по тексту. Отже, перші ластівки того, що рейтинги падають і дуже хочеться швидко провести вибори, щоб закріпити результат рейтингу президента Зеленського, ну, ці ластівки вже є в новинах. І я хочу сказати, я дивився на тези, які, які нібито спростовують, висловлюють позицію України і нібито невдоволення тиском з боку ПАРЄ. Нема там такого тиску. Нема там такої вимоги провести вибори зараз під час воєнного стану. Вони просто говорять, що як прийде час, в Україні будуть вибори, вони мають бути самими демократичними, які тільки можуть бути. А чому це ПАРЄ е, дивиться в цю сторону? А я вам скажу. Тому що зелені дуже добре думають, як би то зробити вибори так, як їм потрібно. Ну, наприклад, відмінити виборче законодавство, те проголосоване минулим парламентом, і зробити повністю закриті виборчі партійні списки. Ну, це коли показують там якусь там першу десятку, а далі коти в мішку. Це їхня технологія, тому що виборець не повинен знати, кого команда Зеленського веде до влади. І, чесно кажучи, мене це, ну, воно мене не дивує, але я це бачу. Далі, далі хотів звернути увагу на те, що в дуже багатьох медіа проскользнула, вислизнула така новина, що президент Чехії Петр Павел летів на інаугурацію Чарльза третього в Британію, короля Британії, звичайним рейсовим літаком. Ну, а наш прем'єр Шмигаль летів чартером. Вартість такого чартеру, кажуть деякі журналісти, до сорока мільйонів гривень. Чесно кажучи, я не знаю, вони що той чартер купили повністю літак заради одної поїздки. Ну, але тим не менше є таке, такі фотографії є, хто на чому літав. Так от я думаю, що це питання до наших служб відповідних для контролю, а чому ж такі розтрати під час війни? Тобто нібито з однієї сторони той же самий Шмигаль їздить по Європі і просить з протягнутою рукою для України допомогу у вигляді фінансування нашої економіки, і в той же час така розкіш. Ну, але тим не менше, ми бачимо те, що в принципі нічого в нашому королівстві не міняється. Напевно, це вже і є той кінець епохи бідності, і, як то кажуть, сьогодні його можна намазати на бутерброд та на, на хліб. Ну, а я звернув увагу на інший момент. Отже, є така присказка, можна, ну, це вона така <laughs> Кумедна приказка, це що можна вивести дівушку із села, але не можна вивести село із дівушки. Ну, тим не менше, зустріч президента Зеленського з Папою Римським була досить знаковою, але журналісти звернули увагу на декілька нюансів. Один із нюансів, що президент Зеленський не пропустив Папу Римського в його ж кабінет першим, а зайшов сам. Ну і поки ще папа стояв, президент Зеленський вже сів. Ну, в крісло мається на увазі, за стіл. Я до чого просто веду, що ті журналісти, які звернули увагу на це, вони це преподнесли під таким, знаєте, жартом, напевно, що Папа Римський на прийомі у Зеленського. Так виглядала ця фотографія, де Зеленський сидить за столом, а Папа Римський стоїть поруч. Така історія, в принципі, вона є непри... не, неприємна з точки зору, ну, політики, але в той же час французьке видання назвало приїзд Зеленського, сказали, що Зеленський приїхав разом зі своїм шапіто. Ну, чесно кажучи, якщо Арахамії і інші представники нашої делегації далі будуть ходити хто в шортах, хто в спортивних штанах, хоча і камуфляжної розкраски, то, чесно кажучи, інакше як шапіто делегацію називати не будуть. Звичайно, посол України, ну, стурбований цим, і він попросив вибачитись, тому що це, значить, неповага до делегації і так далі. Ну, але побачимо, подивимося. Ну, але то, що шапіто, ви згадайте ті фотографії, коли Зеленський їздив у Францію, згадайте, як вони були вдягнені, як вони там стояли, хто в чому, всі такі, хто камуфлірований, хто не камуфлірований. Тобто, які, яка дипломатія, який, який етикет, про що ви говорите? Можна вивести дівушку із села, але нельзя село вивести із дівушки. Десь так приблизно я вважаю. Далі. Росія заморозила рахунки дипломатичних представництв Фінляндії. Ну що ж, дипломатичний скандал Фінляндії і Росії набирає обертів, а я можу лише сказати, що за рахунок Фінляндії Росія отримала ще декілька сотень, якщо не тисяч кілометрів кордону з е, НАТО. Так, вони ж так хотіли спецоперацію, щоб України там не було, щоб кордони НАТО не розповсюджувалися близ границь Росії. Ну, то вони мають. Далі. Тепер цікава новина. На тлі останнього бомбардування в Києві обіцяють відкрити всі бомбосховища. Виявляється, в нас же ж мір. Ну, я, в принципі, завжди казав, що війна це где-то далеко, а в нас тут діла контракти мільйони. Так от в Києві якась падлюка додумалася позакривати деякі бомбосховища, і, значить, зараз міська рада змушена на це реагувати і зобов'язувати їх відкривати. Ще раз наголошую, у нас воєнний стан чи не воєнний стан? Вже закрили бомбосховища, вже говоримо про вибори. Ну, чесно кажучи, цинізм сьогоднішньої влади, він зашкалює і, в принципі, я вважаю, що за закриті бомбосховища має бути кримінальна відповідальність. Ну, як мінімум, щось таке на кшталт небезпеки для громадян, там, ну, щось треба подумати добре. Тут мають попрацювати правоохоронці по відношенню до тих, хто дав команду закрити бомбосховище.
Далі, сорок три держави схвалили угоду про реєстр збитків від агресії Російської Федерації, і це прокладає шлях до можливих компенсацій за рахунок арештованих російських активів. Я вітаю наших західних партнерів, які думають про те, як ми будемо жити після війни, напевно, більше, ніж наша влада. А я хочу сказати, чому я маю право так вважати. Тому що більш як сто російських великих бізнесів далі продовжує працювати в Україні. І у мене питання до президента і його політичної волі та його команди. Ви в долі чи ви в темі? Чому російські активи працюють в Україні? Чому вони не заарештовані? Чому за них ми не купуємо безпілотники? Чому за ці російські гроші, чому вони не конфісковані? Чому е, майно тих е, російських компаній у нас сьогодні не через Прозоро не продається? Рік війни пройшов. І ви кажете, що не вистачає грошей для виплат військовослужбовцям. Це, звичайно, інша тема, але тим не менше, в мене це питання чому, і я хочу його сказати, щоб ви не забулися і занотували на олівець. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, підтримати вподобайка, коментар, перепост цього відео – це саме найкраще, що ви можете допомогти. Звичайно, підписати своїх друзів, повідомити їм про те, що є такий Ігор Lapin, це теж ваша посильна допомога. Ну і, звичайно, Монобанк, PayPal чи кнопка спонсорство – це те, що допомагає вижити цьому YouTube каналу. А ми з вами далі продовжуємо говорити, що втрата кінжалів, непереможних нібито кінжалів, аналогов нет, як повідомляє розвідка Британії, стала шоком для росіянців. Я хочу сказати, що вони видумали історію з атакою на їхній купол для того, щоб дати нам відповідь бомбардувати Київ, столицю, центр Києва ракетами «Кінжал». Ну, тими, які вони вважали непотопляємими, незбиваємими. І це говорить лише про те, що росіяни будуть підвищувати ставку. Враховуючи на те, що Левада-центр в Росії, проводячи соцопитування, порахували, що більше як тридцять відсотків росіян підтримують нанесення ядерного удару по Україні. Друзі, я думаю, що нам тут розслаблятися не треба, а за бомбосховища закриті в Києві потрібно когось посадити, це як мінімум. Далі, в Орбана заявили, що Є С і НАТО стали де-факто стороною війни в Україні. Це на тлі того, що Є С і НАТО підтримують нас зброєю, фінансами і так далі. Ну, буде знаком, напевно, якщо Орбан і його свора вийдуть з Євросоюзу і з НАТО і подивляться, як то це протистояти агресії. Тоді вони, можливо, зрозуміють, хто агресор, а хто жертва. Звичайно, Орбану ближче підтримувати війну, як кажуть, в Україні на стороні Росії. Це вже я бачу по тій поведінці, яку вони собі дозволяють. Ну що ж, друзі, от такі новини, якими я хотів з вами поділитися. Ну і можу ще єдине, що додати, що у нас є дуже серйозна проблема. І ця проблема полягає у виплатах військовим, які знаходяться на лікуванні. Ми про це поговоримо з вами сьогодні на стрімі. Я маю, думаю, що буде в мене можливість, не сьогодні, а завтра, верніше, на стрімі. Думаю, що буде в мене така можливість завтра організувати стрім.
А на завершення е, хочу сказати, от знову ж таки свіженька новина, ес бе у затримали блогерів. Ну, Богу дякувати, якщо вже затримали, поки, бачите, поки, поки договорив до цього, <laughs> поки дописав цю програму, то вже і затримали. Ну, побачимо підозри, побачимо вироки судів, тоді будемо мати розуміння, як у нас на хайпі можна сісти. І це буде знаково, тому що війна має бути одна для всіх, якщо ми хочемо, щоб і перемога була одна для всіх. Десь так. Друзі, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!